Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тактичну сумку. Дана універсальна тактична поясна сумка призначена для носіння та зберігання різних предметів. Вона оснащена спеціальною системою, яка дозволяє легко та безпечно прикріпити її до пояса. Усередині сумки є відділення для зберігання гаманця, телефону та інших дрібниць. Вона виготовлена з міцного та зносостійкого матеріалу, тому забезпечує надійний захист вмісту від зовнішніх впливів. Це чудове рішення для походів, активного відпочинку, а також для використання у військових чи тактичних заходах. Пропонуємо до вашої уваги тактичний адаптер для кобури. Це зручне рішення для носіння пістолетів різних моделей. Адаптер оснащений системою швидкої фіксації Q L S двадцять два, що дозволяє легко та безпечно встановити та зняти кобуру. Крім того, має регульований ремінь на ногу, який забезпечує комфортне та надійне кріплення кобури на місці. Завдяки своїй конструкції адаптер дозволяє швидко та легко дістати пістолет при необхідності. Виготовлений з міцного матеріалу, забезпечуючи надійну підтримку та захист вашої зброї. Пропонуємо до вашої уваги водонепроникний монокуляр. Даний монокуляр – це потужний та професійний пристрій для спостереження за природою. Він має збільшення в тринадцять разів та діаметр об'єктива п'ятдесят міліметрів, що дозволяє отримувати яскраві та детальні зображення. Монокуляр має водонепроникну конструкцію, що робить його ідеальним для використання під час кемпінгу та полювання. Компактний та легкий дизайн дозволяє легко переносити монокуляр та використовувати його під час подорожей. Пропонуємо до вашої уваги магазинну кобуру. Тактична магазинна кобура – незамінний аксесуар для полювання та стрілецьких змагань. Кобура призначена для швидкого доступу до магазинів та забезпечує їх надійну фіксацію на місці. Вона виготовлена із надійного матеріалу та має міцну конструкцію, здатну витримувати інтенсивне використання. Кобура оснащена спеціальною системою, яка дозволяє легко приєднувати її до тактичних рюкзаків, жилетів та поясів.
Пропонуємо до вашої уваги потужний бінокль. Даний бінокль з далеким діапазоном збільшення ідеальний для полювання, спорту, активного відпочинку на природі та кемпінгу. Він має чудову оптику та багатошарове покриття F M C, яке забезпечує чітке та яскраве зображення з високим контрастом. Бінокль легко складається, що дозволяє переносити його в кишені або сумці. Він має міцний корпус, здатний витримувати екстремальні умови використання на відкритому повітрі.